Для того, щоб знайти шлях, ми швидкість множимо на час. Швидкість у нас 67,3 і ми множимо на 12 годин. Числа перетворюємо в неправильні дроби. 4, далі 67 множимо на 4. Якщо 60 помножити на 4, це 240. 7 помножити на 4 – 28. 240 додаємо 28, 268. А потім ще додаємо 3. І отримаємо 271 четверту, а далі множимо на 12 перших. Скорочуємо 4 і 12, і залишається нам 271 помножити на 3. 813 кілометрів. Як ми бачимо, це відповідь В. Спрощуємо вираз. 36n ми маємо помножити на 4 дев'ятих. Спочатку помножимо числові множники, тобто 36 перших помножимо на 4 дев'ятих. Скоротимо і будемо мати 16 перших або просто 16. Отже, 16n. Відповідь А. Нам відомо одна сторона прямокутника, інша удвічі більша. Знайдемо цю іншу сторону, тобто 5,3 помножимо на 2. Неправильний дріб, 23 четвертих множимо на 2 перших, скорочуємо і отримуємо 23 других. 23 других – це 11,1 друга сантиметра. Ось такою є друга сторона. А далі ми маємо знайти площу. Площа – це добуток сторін прямокутника, тобто 5,3 ми далі множимо на 11,1 другу. 23 четвертих множимо на 23 других. На жаль, нічого не скорочується. Тому нам прийдеться 23 помножити на 23.
529 восьмих. І виділимо цілу частину. 529 поділимо на 8. Будемо мати по 6, 48, 49. Ділимо на 8, знову ж таки по 6. І, як ми бачимо, це 66,1 квадратних сантиметрів площа. 66,1 сантиметра квадратних. І ще одна задача. Нам відома швидкість катера за течією. Потрібно знайти швидкість катера проти течії, якщо відома швидкість течії. Швидкість за течією знаходиться, коли ми до власної швидкості додаємо швидкість течії. А отже, коли ми від швидкості за течією віднімемо швидкість течії, ми будемо мати власну швидкість. Таким чином, першою дією ми 25 км за годину віднімаємо 2,3. 24,4 віднімаємо 2,3. 22,1 кілометри за годину – це власна швидкість. Власна швидкість. Далі ми можемо знайти уже швидкість проти течії. Для цього від власної швидкості ми віднімаємо швидкість течії. Тобто від 22,1 ми віднімаємо 2,3. Ну, так як ми від 22 2 віднімемо, а від 1 четвертої 3 четвертих не віднімемо, там знаменники однакові, то ми позичимо тут 1 цілу, запишемо 21 цілу, 4 четвертих і 1 четверта – це 5 четвертих. Відняти 2,3. Отже, 19,2. Або після скорочення 19,1 кілометри за годину. Це ми знайшли уже швидкість проти течії.
А далі нам потрібно ще знайти, який шлях пройде катер проти течії за 4 години. Для того, щоб знайти шлях, ми швидкість множимо на час. Швидкість ми знайшли, це 19,1 друга, і ми множимо на 4 години. 38,1 39 других множимо на 4 перших. Скорочуємо. І нам залишається 39 помножити на 2, будемо мати 78 кілометрів. Це ми знайшли шлях проти течії. Оце шлях. Тому, коли ми пишемо відповідь, у нас відповідь має два значення. По-перше, ми маємо записати швидкість катера проти течії, а це 19,1 км за годину. А по-друге, ми маємо записати шлях, який пройде катер проти течії, а це 78 кілометрів.